Чи можна створювати пластик і пальне просто з повітря, та чому цю ідею науковці поцупили в рослин? Чи можеш ти уявити світ без рослин? Без дерев на вулицях твого міста, без тропічних лісів чи водоростей? Якби рослини зникли, то усі інші живі організми потрапили б у велику халепу. У нас би закінчився кисень. Доросла людина у спокійному стані без фізичних навантажень за добу споживає 400 літрів кисню. Крім рослин, кисень продукують і ціанобактерії. Ці прокаріоти утворюють понад 20% кисню, але нам просто необхідні ті відсотки, що беруть на себе рослини. Та й не лише нам. Тварини, гриби, протисти, деякі бактерії та археї потребують кисню. Тож поки на нашій планеті існують рослини, дихати можна вільно. Наприклад, космонавти беруть на космічні кораблі одноклітинні водорості роду хлорела. Їхні клітини розміщують у спеціальних пристроях фотобіореакторах, які складаються зі скляних чи пластикових прозорих трубок, заповнених водою. Водорості поглинають молекули вуглекислого газу, які видихають космонавти та утворюють із них поживні речовини, наприклад, глюкозу, та кисень у процесі фотосинтезу. Фотобіореактори – це альтернатива деревам там, де їх неможливо висаджувати, наприклад, у густонаселених містах. Хоча там це дуже необхідно. Дерева або ж фотобіореактори призводять до зменшення забрудненості повітря. Також цей пристрій допомагає очищати стічні води від сполук фосфору та нітрогену. Водорості поглинають ці речовини. А коли біореактор потребує очищення, уся маса водоростей може перероблятися в добрива, багаті на нітроген. А на вулицях міста фотобіореактори здатні заміняти ліхтарі, адже вони світяться. Рослини годують нас і ще мільярди інших гетеротрофів. У більшості трофічних ланцюгів саме зелені рослини виступають продуцентами. Тобто навіть найповажніший хижак залежить від рослин, адже його здобич рослиноїдна. Людина теж потребує рослинної їжі. Вона багата на необхідні вітаміни та мінеральні речовини. Наприклад, чимало вітаміну С у цитрусових і помідорах. Вітамін А можна знайти в моркві та гарбузах. Також рослинна їжа містить клітковину. Клітковина складається із целюлози, з якої утворені клітинні стінки рослин. У нас немає ферментів для перетравлення клітковини, на відміну від мешканців нашого товстого кишківника – бактерій. Вони вдячно поласують клітковиною, а натомість захистять тебе від патогенних бактерій і подарують вітамін К, вітаміни групи Б та інші корисні речовини. Рослини впливають на формування ґрунтів, зокрема гумусу. Це органічна частина ґрунтів, утворених відмерлими рештками рослин і тварин. Гумус визначає родючість ґрунту, тобто чи підходить ґрунт для вирощування в ньому рослин, чи достатньо для них мінеральних речовин.
Також із відмерлих рослин утворилося кам'яне вугілля. За мільйони років під землею тонни відмерлих дерев'янистих плаунів, хвощів і папоротей в умовах високого тиску та без кисню перетворилися на кам'яне вугілля. Його спалювання дає змогу отримати електроенергію та обігрівати наші домівки. Для задоволення цих потреб Україна щорічно використовує близько 39 мільйонів тонн вугілля. Мільйони тонн. Багато, чи не так? Та ще й вся дилема в тому, що кам'яне вугілля – це невідновлюване джерело енергії, так само як нафта та газ. Вони утворилися природним шляхом, і якщо продовжувати їх використовувати, настане день, коли вони будуть вичерпані. Тож актуальне питання розробки альтернативних відновлювальних джерел енергії. Тут на допомогу теж прийдуть рослини. У Бразилії із цукрової тростини добувають спирт етанол. Надалі цей спирт змішують у різних пропорціях із бензином і використовують як пальне. А ось Німеччина є рекордсменом із використання біодизеля. Біодизель – це пальне, виготовлене з рослинних олій. Зокрема, обирають соняшник і ріпак – рослини багаті на олії. Проте використання рослин для виготовлення пального порушує одвічне питання – пальне чи їжа? Чи доречно витрачати рослини на пальне, коли ними можна когось нагодувати? Так, 1960 року з'явилась ідея штучного фотосинтезу на основі принципів фотосинтезу рослин. Для цього використовують пластинки, що під дією енергії світла здатні розщеплювати воду на кисень і водень. 2012 року дослідники Каліфорнійського університету створили генетично модифікований штам бактерії Cupriavidus necator. Ці бактерії поглинають вуглекислий газ із повітря та водень унаслідок розщеплення води зі штучних фотосинтетичних апаратів та утворюють органічні сполуки, наприклад, спирти, які можна використовувати як пальне. А вже 2022 року дослідникам Корейського передового інституту науки і технологій вдалося у такий самий спосіб добути пластик – поліестер. Шумери, винахідники клинопису та колеса, це давня цивілізація, що жила 6 тисяч років тому на півдні історичного регіону Месопотамії. Сьогодні це територія південно-східного Іраку. На знайдених там глиняних табличках були різноманітні рецепти, наприклад, рецепт виготовлення пива чи ліків від застуди. Ліками був екстракт кори верби. Ця кора містить саліцилову кислоту, фітогормон, який допомагає рослинам у захисті від патогенних мікроорганізмів, а також контролює їхній ріст і розвиток. 1853 року із саліцилової кислоти із кори верби було отримано ацетилсаліцилову кислоту, більш відому як аспірин. Це лікарська речовина, що має протизапальну дію, а також допомагає знизити температуру під час захворювання.
Беладонна звичайна теж стоїть за спиною сучасної медицини. Вона містить речовину атропін. Вживання таких ягід може викликати отруєння, симптомами якого є розширення зіниць і прискорене серцебиття. Тому не слід їсти незнайомі ягоди в лісі. Ось це чорниця, ось це беладона. Сплутати неважко. Беладона застосовує атропін як захист від шкідників, що можуть нею ласувати. А люди в контрольованих дозах використовують атропін у препаратах для лікування бронхіальної астми, брадикардії задля зниження серцевого ритму або для розширення зіниць під час дослідження очей. А ось з полину однорічного виготовляють ліки від малярії та протипаразитарні засоби від гельмінтів. 1972 року китайська хімікиня Ту Юю виділила з полину речовину артемізин і довела її ефективність у лікуванні малярії. За це 2015 року вона отримала Нобелівську премію з фізіології та медицини. Дізнатись більше про малярію можеш із відео за посиланням. Запам'ятай! Рослини є продуцентами органічних речовин у трофічних ланцюгах. Вони виробляють кисень, необхідний для дихання, і беруть участь в утворенні гумусу, поживного шару ґрунту. Мільйони років тому з рослин сформувалися поклади кам'яного вугілля. Сьогодні рослини є сировиною для пального, біоетанолу із цукрової тростини та біодизеля із соняшнику та ріпаку. На основі знань про рослинний фотосинтез створено систему штучного фотосинтезу, що дасть змогу утворювати пластик і паливо з атмосферних газів. На основі рослин розробляють лікарські речовини. Наприклад, із кори верби отримали речовину протизапальної дії – аспірин. Із беладони – атропін, знімає спазми, прискорює серцебиття та розширює зіниці. А з полину однорічного отримали артемізин для лікування малярії. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.